Свята, фуршети, ювілеї. Смачно і гучно, і небезпечно. Особливо, якщо у вас діабет або нестабільний рівень глюкози. Але відмовлятися від застілля не вихід. Вихід — знати, що їсти, як пити, чим перекусити, щоб почуватися добре і під час бенкету, і після. Мене звати Олександр, ви на каналі Харчування для діабетиків, і сьогодні ми говоримо про те, як вижити на святі без шкоди для цукру в крові. У цьому відео: які закуски справді корисні, <clears throat> які гарячі страви не спричинять стрибків глюкози, як поводитися з алкоголем і що з'їсти до свята, щоб не переїсти під час нього. Залишайтесь до кінця і не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати ще більше перевірених порад і смачних ідей для безпечного харчування. Діабет і святковий сезон — це випробування для кожного, хто контролює рівень глюкози. Але навіть у ресторані чи на ювілеї можна їсти безпечно. Головне — знати кілька простих правил. Закуски. Білок плюс клітковина. Чому це важливо? Білкові продукти, яйця, сир, риба уповільнюють засвоєння вуглеводів, стабілізують глікемію. Клітковина, овочі, гриль, зелень сповільнює травлення і зменшує стрибки цукру. Що обрати? Варені яйця, сири твердих сортів, овочі на грилі, паста з авокадо. Гарячі страви без панірування і соусів. Чому це важливо? Панірування, як і жирні соуси, можуть підвищити інсулінорезистентність. Краще запечене або тушковане м'ясо, риба з овочами. Що обрати? Запечена курка або лосось, тушкована телятина, овочі на пару або в духовці. Напої без цукру і калорій. Чому це важливо? Алкогольні напої з цукром, вино, лікери, коктейлі підвищують рівень гіпоглікемії, а солодкі соки — стрибок глюкози. Що в такому разі обрати? Вода з лимоном, мінералка без газу, зелений чай, несолодкий компот.
Фрукти. Ну, тут треба бути обережно з глікемічним індексом. Чому це важливо? Банани, виноград, хурма дуже швидко піднімають рівень цукру. Обирайте яблука або ягоди в невеликих порціях. Що обрати? Зелене яблуко, жменю полуниці чи чорниці, 2-3 часточки ківі. Трюк для банкетів: перекус до заходу. Чому це працює? Якщо з'їсти білковий перекус, йогурт, горіхи, яйце за 30-40 хвилин до вечері, це приглушить голод і зменшить ризик переїдання. Що взяти з собою? 10-15 горіхів, натуральний йогурт, варене яйце. І висновок. Контролювати глікемію на святі реально. Не потрібно відмовлятись від їжі, достатньо обирати розумно. І обирайте цей канал. Дякую.